Друзі, всім привіт! Продовжую ремонт Яви триста п'ятдесят чотири. Прийшли ось такі посилки. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там прийшов. Прийшло. Так. Тут ось двигун стоїть. Чекає на деталі, які прийшли. Е, повністю відрегульована коробка. Все готове. Вже стоїть там все на фіксаторі. Я маю на увазі болти, куліси. Все підготовлено. Так, в якому стані зараз мотоцикл? Вже замінили спідометр, постановили рідний. Е, я його перебрав, почистив. Ободочок, да, правда, страшненький. Ну, а так працює, перемотав на нулі. Бо двигун, у нього нове життя буде. І новий кілометраж. Тут усе такі резиночки вже придбали. Правда, вони зовсім не підходять. Я їх перебирав, перебирав, підрізав, підганяв. Ну, це таке. Так, що ще зробив я? Там трохи ревізію зробив е, з проводкою, е, з дротами. Замінив ці резиночки. Все гарненько. Е, і встановив, хто знає, там такі. Е, зараз не видно. Зараз я зніму параболу. Не замінив, а встановив. Їх там не було. Оті вставочки, що тримають нижню параболу е, від зміщення, щоб вона не рухалась ні туди, ні сюди. Так, тут нічого не робив. Тут ізоленту тільки порозматував. Тут посмазував ручечки. Нагадаю, хто дивиться перший раз мене сьогодні про цей мотоцикл. Зараз світло включу ще додаткове. Е, нагадаю, це не реставрація. Е, приводимо до справного стану, щоб мотоцикл їздив, е, експлуатувався. Е, далі реставрація буде, ну, мабуть, в наступному році. А в цьому сезоні власник хоче їздити. Так, що ми там, багажник зняли таке, я не знаю, показував, показував. Це я вам показував, все відновив я. Ну і все. Тут ось я набирав проводку, тут схеми по триста п'ятдесят четвертій.
Ще нагадаю, е, може хто допоможе нам, треба знайти задню ступицю і задню, за-, задню зірочку на триста п'ятдесят четверту яву. Ступицю потрібно з нормальними шліцами, бо в нас дуже зношені. Так, добре. Показав вам, які зараз процеси, які роботи йдуть. Е, показую, що в посилках. Це підтвердження того, що встановлювалось на колінвал. І як ви бачите, що це колінвал. Дуже добре запакований. Так, ось така деталь. Що робили по колінвалу? Замінили повністю три цапфи. Ліва, права. Ось так. Ліва, права. Центральна, підшипник, відновлений лабіринт, ла-, ла-, лабіринт і встановлені шатуни фірми Duels. Це ка ер, Duels вони називаються. Ну, ось такі. Хто не знає, це, е, тайванські шатуни. Дуже добре себе зарекомендували. Гарно працюють, довго. Ну, я б сказав би так, що нічим не гірші за оригінал. Так, розпаковуємо другу коробку і потім вам невеличкий такий огляд зблизька.
Тут також коробочки, ну це для розкріплення. Дуже гарно запаковано. Це каже про те, що людина і до своєї, і до чужої роботи відноситься відповідально. Підшипники. Коробочка з підшипника коробки передач проміжного валу шістсот тридцять восьмої. Так, і циліндри. Циліндри, кільця. Ей. Циліндри. Альмет. Другий ремонт. Під шістнадцятий палець. Циліндри. Це з триста п'ятдесят четвертої яви. Е, хто не знає, я, мабуть, казав в якомусь відео, триста шістдесят і триста п'ятдесят чотири циліндри відрізняються. Вони не дуже відрізняються, але є. Можна глянути, як зроблена проточка, який хон. Підігн-, піда-, під, підганяв, не знаю, чи не підганяв, мабуть, не підганяв, бо зазора нема. Кільця треба підігнати. Так, і чим відрізняється триста п'ятдесят чотири від триста шістдесят? Так, тут нема оцього ребра.
Бачите. І є така маленька, мабуть, не видно. Ага, отак краще. Е, маленька така перемичечка між ребрами. А усім іншим вони майже такі самі. Так, і коленвал. Коленвал це рідний, з неї, з цієї яви. Нам на ньому замінили усе, крім блінів. Блі-, бліни залишилися рідні. Е, в комплекті з шатунами е, пальця поршневого немає. Це вже по замовленню власника. Е, майстер вклав сюди. Е, ігольчатий підшипник е, є в наявності з сепаратором, не насипні, такі як були з заводу на шістсот тридцять четвертих, шістсот тридцять восьмих. Е, ну, е, якщо ви ставите цей підшипник з цих шатунів, е, що йдуть в комплекті ігольчатий верхньої головки шатуна, то він працює. Якщо ви десь купили на ринку, то він працювати не буде. Тому що ці ігольчаті підшипники, вони гарної якості. Е, так що не купляйте і не встановлюйте. Бо дуже ра-, ра-, е, раніше було важко, ми як хлопцями ще були, е, катались на явах, то раніше було важко набирати ці іголки. Ми їхали на базар, знаходили такі, е, в сепараторах іголочки, ставили, але воно все розліталось. І така легенда пішла, що воно неякісне і не підходить для яви. Ні, якщо воно якісно зроблено, то воно працює. І як, з цих шатунів, е, ці підшипники можна встановлювати. Обов'язково після пересилки я перепровірю його на центровку, вставлю свій станочок, подивлюсь, щоб все було рівненько. Відео мені присилали по його центровці. Можливо, я додам, е, в це відео. Ось так. Якщо хлопці будуть запитання по хто це робив, е, якщо будуть запитання, е, скільки коштує, е, я відповідаю на такі питання тільки в особисті повідомлення. Я не пишу нічого в коментарях, що е, Може когось скомпрометувати. І не пишу свій номер телефона в коментарях в Ютубі. Якщо комусь треба зі мною зв'язатись, пишете мені в особисте повідомлення в будь-який месенджер. Це може бути там в Фейсбуці, в Інстаграмі. Я вам відповім, дам свій номер, якщо якісь є запитання, підскажу де що і як зробити. Все, ось таке відео. Я думаю, буде цікаво. Дякую всім. До побачення.